Все те, що відбувається, і ми покажемо. І президенту покажемо, ну, можливо, йому покажуть в США, Байден покаже порушення прав, бо ми в Конгрес це все направимо, щоб було видно, хто, якщо людина бореться з корупцією, то її тут притягують до відповідальності. Пане Порошенко, цій людині треба було давно вже вручити орден княгині Ольги або Ярослава Мудрого. Не злодія і не цим з ЦВК Хіндовським Прохіндовським, а оцій людині треба було вручати орден. Цій людині треба було вручати орден. Цим людям треба було вручати орден. А ви що робите там? Чим ви займаєтеся своїми ложкиними поварьошкіними, які по 150 мільйонів доларів не платять податки з таких продажів? І вам показують сепаратизм, вам показують джерела. І замість того, щоб припинити це, викликати безпосереднім генеральним прокурором і вибачитись перед людиною, цього нічого немає, і це маємо ми сьогодні робити. Вибачте нас, будь ласка, за президента, за якого ми голосували, який не виправдав надії, я голосував за нього, але він не виправдав надії. Вибачте нас, будь ласка, за генерального прокурора Шокіна, який ми думали, сподівалися, що він виконає свої надії. Вибачте нас, будь ласка, за міністра внутрішніх справ, який не виправдав надії Майдану.
У мене є
Юрій Анатолійович, але все ж таки, щоб на ваше запитання відповіла пані, що б ви хотіли сказати пану Шокіну, дивлячись йому в вічі, тобто в камеру?
Я дуже хочу, щоб моя справа, моя проблема, яка зараз існує, тому що в моїй справі нема жодного доказу вручення мені постанови про підозру, нема жодного підпису про це.
Там складу злочину немає, для чого тут підозра має бути?
Немає складу злочину.
Яка підозра? Про що там мова йти?
В мене є, ми писали скарги, і в мене є відповіді, що за результатами...
Оксаночка хвилюється.
А де зараз ваш закордонний паспорт? Так його і не знайшли?
Я не знаю. Він або знищений, або загублений, ми не знаємо, де він. Він був вилучений без ухвали суду.
Може, вас його забрали, щоб ви не пересувались?
Навірно.
Звичайно. Його ж забирали без ухвали суду.
Щоб не йшла на вибори, щоб не доказувала правоту.
Щоб вона не змогла за кордон втікти.
Вони по помешканню робили не обшук оглядовий, коли вони шукають особу. Вони нишпорили по шафах. По шафах, під ліжками. І знайшовши в тумбочці прикроватні паспорти, вони забрали закордонні. От, просто забрали. А потім прийшли з обвинуваченнями через годину, що ми його в них викрали. І ми зрозуміли, що вони його загубили.
Паспорт, який не має права ніхто нікому передати, ви ж у них викрали.
Так, ми в них викрали мій закордонний паспорт.
Недолугість нашої міліції.
У нас є відповіді Загарії, це Зараз він тимчасово виконуючий обов'язки, а тоді він був начальником головного управління МВС у Львівській області, що за даним фактом проведено службове розслідування, за результатами якого встановлення, що факти порушень, викладені у вашому зверненні, знайшли своє підтвердження та стали можливими унаслідок неналежного виконання службових обов'язків зі сторони окремих працівників Пустомитівського та Галицького РВ. І далі фраза, яка нас вбила. За допущені порушення винних притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Всього одній людині оголошена проста догана, і ця людина зараз проходить слідчу атестацію і, напевно, буде дуже чесним поліцейським. Ось є відповіді, є документи. Я привезла з собою більше 200 оригіналів документів. Якщо будуть питання, я докажу.
Ну, журналісти потім підійдуть до вас і спитають.
І зловживання по ринках, і зловживання особисто по моєму ринку.
По шести ринкам скільки в місяць втрачає громада?
По шести ринках громада втрачає в місяць, ну, ми з Валентиною рахували по області ситуація по Львівській області, я можу сказати цифру, 500 мільйона гривень в місяць.
Держава. І держава. Громада і держава. Скільки?
Оце півмільярда були
Це не
500 мільйонів.
пенсії. Да.
гроші чорного налу, які йдуть чисто на кишені.
Місяць.
Ми вчора, я виступала з трибуну і говорила, що підприємця на ринку спеціально заганяють в тінь, тому що готівкою сплачувати дешевше, ніж податки державі. Розумієте? І люди йдуть на це, тому що треба виживати.
Оксаночка, регламент.
Так, я регламент.
Вибачте. Ми подякуємо Оксані.
Піднявши всі ці питання, я отримала оці переслідування.
Побажаємо мужності вам.
Дякую.